Моніторинговий комітет з раннього попередження корупції відзвітував про півроку своєї діяльності. Підсумкова зустріч відбулася у приміщенні Дрогобицької міської ради. Знаково, що на цей захід прийшли лише громадські активісти, один депутат міської ради та один депутат обласної ради. Влада цей захід проігнорувала. Важливо, що на більшість заходів, які проводив моніторинговий комітет, а це цікаві тренінги, також завжди приходило небагато людей з числа владних мужів, депутатів. В процесі засідання можна було почути багато цікавих корупційно небезпечних речей з роботи влади, аналітики, напрацювань, але й також зауважень стосовно роботи цього комітету.
Я сьогодні виступив з ініціативою, що давайте розробимо два-три положення, дамо міську раду депутатам, нехай вони їх приймуть, і тоді після цього ми будемо мати е, реальний результат. Якщо депутатський корпус це не прийме, то ми можемо ставити претензії. Сьогодні немає логіки до них ставити претензії, тому що вони керуються законодавством України. І все, і на тому все закінчено. Ми чули члена земельної комісії, і він правий, він правильно сказав. Він, він сказав все, що ми призупинили розгляд земельних питань на вимогу громади до першого липня. Люди пишуть заяви, у них є певні бажання одержати землю. І це логічно. Термін мораторію сплив, і вони сьогодні розпочинають виділення земельних ділянок по схемі, які діяли на протязі там двадцяти років. Ми хочемо ще змін. Якщо ми хочемо змінити що-небудь, то ми повинні запропонувати якусь пропозицію, дати від себе, від моніторингового комітету, як ми бачимо цю ситуацію. От бачите, сьогодні прийшли до висновку, що ми будемо це розробляти.
Керівник моніторингового комітету в розмові розповів про здобутки за півроку.
Моніторинговий комітет поставив собі завдання розробити механізми і запровадити механізми з раннього попередження корупції. Спочатку ми думали, що цей механізми будуть полягати в тому, що члени моніторингового комітету будуть ходити на засідання, приймати участь в засіданнях, відстоювати якусь думку, запобігати корупції. Коли ми зрозуміли, що проблема полягає не тільки в участі громадян, а проблема полягає в тому, що треба створити певне поле нормативне для того, щоб була діяла прозора схема, тобто, щоб нормативні документи були міської ради, які регламентують певні виділення міських ресурсів. Ну, наприклад, щоб землю під садівництво видавали згідно програми садівництва, яка буде чіткою, прозорою, яка буде показувати і розказувати кожному громадянину, зрозуміло, як можна цю землю отримати, чи оренду комунального майна, чи мафи. Ми робимо, зробимо те, що кожен громадянин зможе легко проконтролювати владу. Ось такі завдання ставив перед собою цей проект. Я вважаю, що він досягнув певних результатів в розумінні проблем і тепер поставив завдання перед нами всіма, перед інститутом міста, перед громадськістю, перед вашою організацією, що треба тепер, якщо і таким шляхом іти, реалізовуючи ці питання, ми досягнемо зменшення суттєвого рівня корупції в місті.
Важливість будь-якої антикорупційної діяльності залежить від рівня підтримки зі сторони учасників процесу.
На жаль, особливого зацікавлення від влади ні від громади не було і немає. Можливо, усім зручно жити в таких умовах, коли все можна помазати, а з кожним можна домовитися. А головним критерієм є все, окрім закону.